Ця карамель вкрала моє серденько. І такі солодкі витвори мистецтва створюють не в одному із львівських магазинчиків. Справжній льодяниковий рай у рідних Прилуках відкрив приватний підприємець Валентин Назарина. Над створенням невеличкої мануфактури карамелі працюють вже півроку. Перші результати містяни мають змогу смакувати вже декілька місяців. Як каже засновник приватного підприємства Валентин Назарина, розпочав карамельну діяльність, аби власноруч виготовити не лише смачні, а й корисні льодяники для своєї донечки.
Коли я почав вивчати це питання, то я побачив, що більшість цих солодощів вони були, не зроблені в наших регіонах, не в нашій країні. Мене це зацікавило, а чому ми не можемо виготовляти такі, скажімо так, солодощі? Ну, от і в мене закралась така ідея, чому їх не зробити, чому вони повинні бути не тільки корисними, але ще й смачними.
Чоловік зізнається, втілити задумане було нескладно, адже діяв за головним правилом підприємця.
Це знайти правильних людей.
Корінний прилучанин надихався ідеями унікальних витворів з різних куточків країни. Надбаний досвід вирішив втілити у рідному місті.
І я хочу, щоб наше місто розвивалося, я хочу, щоб наше місто і надалі прославлялося.
Якщо ідея належить Валентину, то створюють солодкі шедеври руками карамельника Максима. Він самостійно опанував техніку виготовлення карамелі, експериментував з різними інгредієнтами та смаками. Знадобилось чимало часу, аби фахівець карамелі навчився різним тонкощам, а це створювати малюнки, літери, різноманітні фігурки. Тепер його професія – карамельєр. Про успішність задуму каже.
Десь вже півроку ми займаємося виробництвом карамелі, розвиваємо його, бо тільки почали. В Прилуках, в принципі, цього взагалі немає. Тобто ми перші, ми робимо перші кроки. Ну, думаємо, що інші будуть нас наслідувати і брати з нас приклад. Ми перші почали, тобто ми якби не маємо впасти лицем в бруд, хочемо бути найкращими, і щоб у нас все вийшло, і щоб люди насолоджувалися нашою продукцією.
Аби цукерка набула бажаної форми та мала гарний смак, важливо використовувати лише натуральні інгредієнти. Починали із льодяників з ізомальтом, що є замінником цукру. Проте з часом асортимент смаків урізноманітнився, адже попит на такі солодощі був не лише у дітей.
Ми зараз виготовляємо рублену карамель, це там зі смаками напоїв різноманітних. Також ще у нас є зі смаками коктейлів. Ну, тобто у нас велика лінійка, і це тільки початок. Подалі ми плануємо набагато більше розвинути цю лінійку.
Першу, яку ми робили, це була, напевно, вишня глінтвейн. Це були коктейльні смаки. Ну, здебільшого люди, які замовляють, це малина, кавун, манго маракуя, ананас, ну, тобто такі самі-самі відомі.
Робота майстра потребує терпіння та точності, адже процес створення карамелі вимагає постійного контролю температури та правильних пропорцій. До того ж, чоловік запевняє, така робота під силу лише сильним рукам.
То треба карамель розтягувати вручну, не всіх жінок вистачає сил, щоб розтягувати її, тобто її робити взагалі.
Одним із найважливіших етапів у приготуванні карамелі є її розтягування. Аби здобути правильну консистенцію, це потрібно робити.
Не мінімум 50-60 разів, тобто через спеціальний крюк воно розтягується, тобто якщо менше, то воно буде менше бульбашків, воно буде менше крихка, тобто менше буде кусатися.
Карамельник знайшов своє покликання і з гордістю продовжує свою справу, приносить радість людям, які смакують його витвори.
Карамель це зовсім цікаве, це навіть його не можна порівняти ні з кондитеркою, ні з кухнею, тобто ні з чим. Це зовсім інший процес, зовсім інший напрямок.
На прилавках конфектури можна побачити карамельну цукерку будь-якої форми, кольору та дизайну. У планах виробництва розвиватися та тішити прилучан корисною і смачною продукцією. До цього ж підприємство є соціально відповідальним та робить все задля покращення майбутнього країни.
Перемога за нами, і кожен воює на своїй стороні, на своєму фронті. І ми стараємося доповнювати бюджет, платити податки, щоб за ці кошти куплялися дрони, інше, все, що потрібно військовим.